Отож, з нами на зв'язок вийшла співзасновниця громадської організації «Принцип» Любов Галан. Добрий вечір, пані Любові.
Доброго вечора.
Добрий вечір.
Хочемо з вами обговорити створення вами і вашим колегою Масі Найємом громадської організації «Принцип». Розкажіть, будь ласка, чому ви вирішили так скоординувати свої зусилля, об'єднати їх і яку головну ви ціль ставите перед вашою громадською організацією?
Ми вирішили об'єднати зусилля, тому що очевидно, що після початку повномасштабного вторгнення і збільшення кількості українських комбатантів, і як наслідок, на жаль, збільшення кількості поранених, потрібно якомога більше якихось гравців в громадському секторі, які будуть займатися правами військовослужбовців. Таким чином, в грудні і виникнула ідея організувати громадську організацію. Ми вперше в грудні навіть завітали до Кабміну, до міністра цифрової трансформації, для того, щоб поговорити про проблему із військово-лікарськими комісіями. За місяць була створена міжвідомча робоча група. Ну і так, очевидно стало, що ми маємо продовжувати адвокацію і для цього збирати команду і рухатися вже як така спільнота, яка буде цим системно займатися.
То які саме напрямки, розкажіть детальніше трішки, ви будете опікувати, яким чином нам можна з вами контактувати, зв'язуватися, хто це може робити і що потрібно для того, щоб отримати допомогу?
Тут мушу, на жаль, розчарувати глядачів ваших. Поки що наша організація не надає правову допомогу. Що таке в майбутньому саме надавати консультації, але, на жаль, на це треба окремий ресурс, яке зважене рішення. Проте один із напрямків все одно, з яким ми будемо працювати, це якась правова довідка. І зараз ми працюємо в наступному форматі. Ми створюємо разом з Fedoriv Agency такий інструмент. Це буде сайт для людей, які пережили поранення або їхніх рідних, де вони зможуть знайти детальний алгоритм покроковий, що їм потрібно зробити, які документи отримати, що робити в проблемних ситуаціях, для того, щоб допомогти собі. Ми, на жаль, не можемо стати за спиною кожного з бійців в комісіях чи лікарнях, тому ми вирішили в першу чергу зробити такий акцент на те, щоб дати їм інструменти самодопомоги. Тому вже в кінці місяця очікуємо такого релізу цього інструменту. Запрошуємо всіх підписатись на наші сторінки, слідкувати для того, щоб не пропустити його і допомогти нам поширити його серед якомога більшої кількості військовослужбовців, особливо тих, хто перебуває зараз у лікарнях, які пережили поранення, і, наприклад, ще не проходили військово-лікарську комісію, хочуть дізнатися детальніше, як їм потрібно діяти. Другий напрямок наш – це адвокація.
І зрозуміло, що недостатньо просто пояснювати, як працюють правила. Якщо правила занадто складні або десь вони не відповідають реальності, їх потрібно змінювати. І е, дуже важливо проводити аналіз і розуміти, що державні органи мають поміняти для того, щоб зробити це ставлення до військовослужбовців чи поранених е, ну, більш гідним, з повагою, тому що можна розривати і розказувати про те, що ми дуже е, поважаємо і любимо наших військовослужбовців, але насправді системно не займатися якимись е, справами, які будуть полегшувати е, різні аспекти їхнього життя.
То, пані Любове, на даний момент вже є у вас, я так розумію, є чимало фактів того, коли дійсно військовослужбовці і поранені після боїв та не мають можливості отримати необхідну медичну допомогу, соціальну чи психологічну.
Е, ну, варто сказати, що загалом е, ну, наша система старається, і е, в цю медичну допомогу і залучено досить багато людей, але, очевидно, система, яка не працювала до цього багато років, е, ну і не запрацює під час повномасштабного вторгнення, тому потрібне підсилення, тому потрібні зміни е, для того, щоб воно почало працювати належним чином зараз. А є досить різна ситуація, вона може різнитися, знову ж таки, як від регіону, так і від, наприклад, медичного закладу, де перебуває боєць, а, знову ж таки, від того, чи це воєнний госпіталь, чи, наприклад, цивільна лікарня, тому що цивільні лікарні е, зараз приймають величезну кількість поранених, і, знову ж таки, там ситуація може відрізнятися в залежності від того, який це заклад. Але є, звичайно, багато кричущих випадків, коли е, дійсно були проблеми з доступом до певних медичних послуг, або нерозуміння з боку медиків, або самого пораненого, як їм діяти, знову ж таки, в тих чи інших ситуаціях, де шукати певні медичні послуги, на які вони потребують. Окреме питання поза, поза цим – це питання реабілітації. Насправді, по тому, що ми маємо в теперішньому законодавстві, в відомствах військових, які опікуються ну, медичним забезпеченням, немає реально, фактично немає реабілітації. Є таке поняття, як санаторно-курортне лікування, яким ніби підмінюється те, що нормальні люди розуміють, як реабілітація на етапах, наприклад, воно майже недоступне для бійців, що призводить до того, що ми не зупиняємо якби набуття от інвалідності чи розвиток цієї інвалідності на ранніх етапах, це можна було б робити. Цих системів, цих системних проблем, да, чи практичних, їх дуже багато. Вони можуть мати, знову ж таки, якісь особливості і регіональні, і е, залежати від того, знову ж таки, на балансі на знаходиться цей, чи, цей медичний заклад, чи, наприклад, де знаходиться військово-лікарська комісія. А, і тому дуже важливо зараз, е, ну так, е, мати повну картинку для того, щоб зрозуміти, що буде пріоритетом, для того, щоб втручатись зараз. Ми вирішили, коли почали працювати з пораненими, ми зрозуміли, що дуже великий біль а, лежить в площині документообігу, а, і того, що поранений, крім того, що поранений, ще є кур'єром, тому що його він зобов'язаний передавати і забирати величезну кількість документів особисто, і це може бути різні локації по цілій Україні, де він має перебувати. От, і тому зараз пріоритет, та, це цифровізація цього процесу і якісь зміни в цій сфері, але не тільки.
Ну, а скажіть, є якісь, можливо, організації, які, які вже можуть стати спорідненими з вашою новоствореною, якими будете співпрацювати, допомагати одне одному, підтримувати?
Е, ну, я не можу за них сказати, чи будуть вони з нами спорідненими. От, а, але ми намагаємося постійно спілкуватися з колегами та сказати, що е, насправді українське громадянське суспільство е, е, ну, не винаходить зараз велосипед. Насправді є колеги, які працюють з чотирнадцятого року, і тут треба згадати юридичну сотню, треба згадати ветеран-хаб, а які займаються різними питаннями, як і військовослужбовців, так і вже людей, які а, перебувають в статусі ветерана. Ем, є потужні організації аналітичні, які займаються охороною здоров'я, як Український центр охорони здоров'я. Ми дуже поважаємо цих колег, дуже хочемо з ними співпрацювати і, в принципі, зараз і ведемо комунікації з приводу того, щоб об'єднувати свої зусилля з приводу тих різних питань, які постають на шляху військовослужбовця, ну і які є, наприклад, актуальними також і для поранених.
Дякуємо вам за те, що знайшли можливість з нами поспілкуватися, за вашу ініціативу. Отже, співзасновниця ГО «Принцип» Любов Галан була з нами в ефірі Громадського інтерактивного та Радіо один. На все добре, пані Любов, тримаємось.
Дякуємо.
Дякую.